Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав 10 нових фільмів, які вже вийшли в хорошій якості. Поїхали! Перебуваючи в одній з реальностей мультивсесвіту, Вейд Вілсон благополучно залишив кар'єру найманця та насолоджується тихим життям у колі вірних друзів, доброзичливих колег та коханої. На голові Вілсона красується перука, а на обличчі видніється довгоочікувана посмішка. Проте зненацька спокій Вейда порушують співробітники управління часовими змінами. Виявляється, могутній лиходій мандрує між світами і методично їх знищує, через що всесвіт самого Вілсона також опиняється в небезпеці. Тепер Дедпулу потрібно знайти єдиного супергероя, який здатний зупинити трагедію – легендарного Росомаху. Молода офіціантка Фріда та її подруга Джес отримують несподіване запрошення на розкішну вечірку, організовану великим магнатом Слейтером Кінгом. На заході, де зібралися заможні гості, дівчина приковує увагу впливового бізнесмена, який пропонує дівчатам продовжити свято на своєму острові. Не в силах встояти перед спокусою заглянути у світ розкоші, дівчата погоджуються, навіть не підозрюючи, що на них чекає попереду. Джек Паркер і його сестра Лула готуються переїхати жити до своєї тітки. В дорозі вони зазнають нападу банди, яку очолює жорстока жінка, відома як Білі Головоріз. Лулу викрадають, тоді як Джека залишають вмирати на дорозі. Щоб врятувати свою сестру, хлопець звертається за допомогою до двох мисливців за головами – карлика Реджі Джонса та темношкірого Юстаса Ховарда, пообіцявши їм 700 акрів землі, яку він має успадкувати в Монтані. Разом вони вирушають у небезпечну подорож слідами бандитів, які приводять мандрівників у дикі землі, відомі як хащі.
Маргарет живе у Нью-Йорку та працює окружним прокурором. Втомившись від щоденної рутини, жінка вирішує як слід відпочити. Вона бронює номер у дорогому готелі, замовляє багато алкоголю та запрошує молодого коханця. Проте вечір йде не за планом. Запрошений юнак несподівано гине. Маргарет, яка опинилася у неприємній ситуації, вирішує викликати чистильника, людину, яка знає, як вирішувати подібні проблеми. Натомість до готелю прибувають одразу двоє чоловіків. Виявляється, другий фахівець був викликаний господаркою готелю, яка побачила недобре через камери спостереження. Тепер чистильникам, які зазвичай працюють поодинці, доведеться поєднати зусилля і спільно виконати поставлене завдання. У розпал смертоносної пандемії іспанського грипу, що охопила світ 1918 року, багатий маєток поблизу Нью-Йорка перетворюється на неприступну фортецю. Стурбовані поширенням хвороби господарі маєтку прагнуть створити для себе максимально безпечні та комфортні умови, наймаючи додаткову прислугу. Серед прибулих виділяється харизматичний шеф-кухар, який має бездоганні рекомендації та вишукані манери. Проте за маскою вічливості ховається хитрий і розважливий інтелектуал, який починає плести свої інтриги. Лілі Блум – приваблива жінка, яка прибуває до Бостона, сподіваючись розпочати нове життя. Незабаром вона відкриває свій магазин квітів та знайомиться з привабливим та успішним нейрохірургом Райлі Кінкейдом. Між ними розвивається бурхливий роман, і дуже скоро вони починають будувати спільне майбутнє. Проте ідеальні на перший погляд стосунки починають руйнуватися під тиском хворобливих спогадів минулого та взаємних таємниць. Подружня пара Бен та Ві вирішують влаштувати відпочинок на відокремленому пляжі. Незабаром молоді люди опиняються у мальовничому місті і одразу приступають до веселощів. Несподівано їхній спокій порушує інший турист, який поводиться досить дивно. Поява таємничого незнайомця переконує подружжя у тому, що з планами нормального відпочинку можна розпрощатися. Проте незабаром виявляється, що чоловік з'явився у цьому місті не просто так.
Троє сестер, які давно не спілкуються між собою, змушені знову зустрітися за трагічних обставин. Їхній батько важко хворий і більше не може самостійно себе доглядати. Тепер турбота про нього лягає на плечі Кеті, Крістін і Рейчел, які відповідально прибули до Нью-Йорка, щоб здійснити свій обов'язок перед вмираючим татом. Натомість жінки мають різні погляди на ситуацію, в якій вони опинилися, і яким чином варто з нею справлятися. На півночі Нью-Йорка розташований театральний табір, куди щоліта прибувають актори-початківці з усього світу. Під час одного з виступів засновниця театру Джоан Рубінський несподівано втрачає свідомість і впадає у кому на невизначений термін. Через відсутність альтернативи на заміну Джоан прибуває її самовпевнений та некомпетентний син Трой. Щоб не допустити занепаду театрального табору, до керівництва залучають двох викладачів драматичного мистецтва Амоса і Ребеку. Річард перевозить свою родину з міста в сільську місцевість Йоркшира, сподіваючись, що чисте повітря піде на користь його маленькому сину Оуневі, який страждає на астму. Через 2 роки хлопчик починає виявляти напади неконтрольованої агресії і згодом помирає за таємничих обставин. Знедолений Річард та його дружина Джульєта піддаються на умовляння сусідів провести окультний ритуал, який начебто зможе повернути їхнього сина.